Карликова зональна пеларгонія Ray Bidwell. Сорт не новий, багато в кого є, багато хто його знає. Дуже красиве в нього листячко, особливо зараз восени. Яскраве таке забарвлення, квіти яскраві, такі червоні, помаранчеві, червоні. Сорт маю давно і прощатися з ним не планую. Подобається мені дуже, він прикрашає мою колекцію. Сам кущиться, непримхливий, гарно вкорінюються живці, не дивлячись на те, що це варієгатна пеларгонія, але череночки вкорінюються в нього добре. Для підвіконня підходить, на вулиці добре себе почуває. Будь ласка, рекомендую.